Владислав Стасюк та Руслан Зозуляк тестують МТ-9 «Дніпро». Його, каже Владислав, розібрали до останнього гвинта та все замінили. Мотоцикл може їздити зі швидкістю 80 км на годину. Такі разом з друзями виготовляють для українських захисників. Мотоцикли для оборонців на базі СТО Владислава волонтери виготовляють із квітня 2023-го. За рік зробили три таких. Майструють їх для евакуації поранених, каже Владислав. Зараз у роботі МТ-10. На ремонт головної частини двигуна мотоцикла виділив 2 дні.
По суті, якщо от оцю деталь не зробити нормально, то весь той мотор можна не робити. Притираю клапана легко. Я це роблю методом, піддивленим в Ютубі, який трошки прискорює цей процес. Наноситься на клапан притірочна паста, клапан маститься маслом і крутиться в дві сторони. Це робиться для того, щоб коли сюди попадає топливно-воздушна смесь, попадає в камеру згорання, клапан має бути плотно закритий, щоб вона звідти не тікала обратно в карбюратор.
Собівартість одного мотоцикла – 15 тисяч гривень. На його складання йде від одного тижня до декількох місяців. Все залежить від наявності запчастин.
Резина, от, акумулятор, запалення треба брати нове, карбюратори нові. Ще багато нових запчастин, десь, ну, метал, це без урахунку тих запчастин, які в нас є. Тобто нам дуже багато людей віддали запчастин, які в кого валялися по гаражах, десь там по сараях, під горіхом мотоцикл ми перший забрали, який 30 років простоїв, бідолаха. От, тобто деякі запчастини є в нас, і вони, ну, не дешево коштують, але нам їх віддали. Тобто ми їх не рахуємо.
Руслан Зозуляк за професією хірург-ендоскопіст. Суспільному розповідає, із Владиславом та Сергієм їх об'єднала любов до мотоспорту. Чоловік відповідає за ремонт коробки передач.
Відкручую, щоб злити звідти масло, для того, щоб при розборі самої кришки коробки швидкостей воно не текло от сюди, на ноги і в інші місця.
Поменше масла розлялось на ноги.
Да. Тобто його в будь-якому разі його треба заміняти, бо це вже не масло, це вже майже як солідол.
Металобрухт віддають люди. Гроші на запчастини збирають у соцмережах, каже Зозуляк.
Більшу частину грошей то ми самі, у нас маленький мотоклуб, який ми самі ділимо на певну кількість людей, які в нас знаходяться, скидаємося грошима, от викидаємо там 3 мотоцикла, така сума виходить по стільки, хто приймає участь. Деякі люди можуть прийти, яких ми не знаємо, в цей гараж постукати, сказати, ми от чули, ви складаєте, нате вам там 200-500 гривень.
Сергій показує Суспільному готовий причіп. Його зробив заздалегідь.
Відкривається задній борт, сюди можна завантажити боєкомплект, продукти харчування, в крайньому випадку пораненого, чи, не дай Бог, на щиті.
І борт закривається. В інших комплектаціях це замовлення вже від хлопців, в інших комплектаціях ми борти не зашиваємо для того, щоб можна було встановити сюди як і кулеметний пристрій, так і, можливо, мінометний пристрій.
Мотоцикли виготовляють на замовлення військових.
Вже є замовлення від ще одного спецпідрозділу, також поїде найближчим часом після зборки і тестування на передову. Є, що приїжджають з частин, попутним транспортом їде лафет, грузимо їм. Передаємо через волонтерів, передаємо безпосередньо бійцям, які є нашими земляками, служать там і дають замовлення на от нам треба так, так, так. Ми під їхнє замовлення робимо максимум можливе.
До кінця травня волонтери мають передати оборонцям три мотоцикли. Той, що у роботі, завершить за тиждень. Два вже чекають на відправлення. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.